Кто-то любит на Мальдивы ездить каждый год, там, да, или в Бердянск. А мы каждый год собираемся на Комсомольском острове и три дня ходим по песку. Это моя, если не ошибаюсь, седьмая студреспублика. Мы просто как показательное выступление делаем. В общий зачет мы не идем, на призовые места мы не претендуем. Вот, мы вот просто как э, фанаты, скажем так. То есть мы как бы есть, но как бы нас и нет.
Команда Анни – старожили студреспубліки. Дідів тут двадцять п'ять. Всім від двадцяти чотирьох до тридцяти двох років. Решта загалом іще зелені студенти, романтично та активно налаштовані хлопці й дівчата. Та окрім веселого відпочинку, вони будуть займатися і серйозними справами.
Студентські команди беруть участь в заліку, вони змагаються у двадцяти різних видах, там, конкурсах. Це види спорту, культмас різний, і творчі. І в нас основна частина – це є політгра і економгра. У нас є своя внутрішня валюта. У них якраз ентузіазм того, що вони в рік, весь рік будуть називатися переможцями студентської республіки. Да, є кубок, є такі, ну, невеличкі призи заохочувальні, але основне – це за звання кращого бути кращим.
Усі три дні команди проживатимуть у наметових містечках. Учасники мали обрати для себе назву, спільні елементи в одязі, а також задекорувати базу під стать знаків відмінності. В цьому році змагатимуться одинадцять команд.
Лето, песок, остров, как дикие люди. Мы представляем стиль э, племя. Э, мы все оделись тематически в костюмы, чтобы быть, э, чтобы выглядеть как команда.
Ну, начались каникулы, надо как-то провести весело время, тем более со студентами, студент со студентами, вот, и на острове, где же еще, как не на Студреспублике. Мы рассчитываем победить, конечно, мы, поэтому мы здесь.
Только победа!
Стримані дорослі дають фестивалю більш глибокий підтекст.
Це захід спрямований на посилення студентського самоврядування. Він поліпшує зв'язки між студентами в різних містах, можливо, навіть в різних регіонах.
Та головне на студреспубліці все ж інше. Аліна Елєвтєрова, Олександр Височин. Новини дев'ятого каналу.